Вітаю всіх, всім гарного настрою та міцного здоров'я. З вами Марія. Перед вами філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте будемо роздивлятись. Так, дивіться, стосунки між людьми будуть такими, ну, важливими на тижні. І важливе буде от саме довіра. Тиждень, який буде, як перевіряти людей на довіру. Можете чи не можете довіряти. Зверніть увагу на те, як себе будуть поводити з вами і рідні ваші, і оточуючи вас в повсякденному житті, але, знаєте, не такі, щоб, от як то сказати, люди, з якими ви багато спілкуєтесь, але ви, знаєте, як на відстані їх тримаєте. Треба буде звернути увагу на їх якісь там висловлювання, на їх якісь такі, ну, як, знаєте, як вони будуть ставитись до вас і як вони будуть, що вони будуть вам казати, от якісь їх погляди на деякі ситуації, які будуть між вами якось так, знаєте, висвітлюватись. Так, і давайте у домашній стороні буде важливою якась нав'язлива ситуація. Дивіться, дві жінки, вони, ну, як, знаєте, з однієї сім'ї. Певний час старша жінка якісь свої роздуми, якісь свої погляди, як нав'язує молодшій жінці. Це може бути дочка, може бути як невістка, ось таке щось. Дивіться, якась ситуація, яка, знаєте, от ви будете шукати, якщо ви молодша, ви будете шукати підтримки тут як у чоловіка, як, знаєте, от, як захисту будете шукати.
Тут взагалі-то така ситуація, що ви можете її подолати самотужки. Бо на чоловіка тут розраховувати, ну, він тримає сторону старшої жінки, він якось так відсторонюється в цій ситуації, але якщо його питати, ну, вам не сподобається його відповідь. Ну, якась така внутрішня ситуація, яка, знаєте, ще раз підтвердить, що ви, ну, якби то не маєте сторонників в цій ситуації. До цієї ситуації ще буде як підтягуватись, може, то ваші подруги, може, наприклад, там сестри, щось таке, якісь жінки до вас більш ближчі. Будуть здивовані ситуацією, але вони нічого не можуть тут зробити. Ну, взагалі-то ви центрова фігура, вам в цій ситуації все треба буде розставляти по місцях. Потім тут якась вже інша ситуація показана, коли треба буде якусь роботу просувати. Як може це, знаєте, тимчасово треба буде попрацювати вдома, робити щось. І як, знаєте, тут зберігаються ваші заробітки, а тут як смикати вас будуть по роботі. Навіть якщо ви у відпустку пішли, то не розраховуйте, що ви будете дійсно відпочивати. Вас будуть по роботі дуже так, знаєте, ну, нагадувати про себе буде робота. Треба буде щось там, якісь відповіді давати, щось там таке, якось реагувати. Потім, і це, дивіться, мені показаний, ну, як півмісяця, тож 2 тижні. Це така ситуація буде зберігатись. Тобто, якщо ви пішли у відпустку на 2 тижні, то робота не дасть про себе забути. Далі показана ситуація, коли чоловік і жінка трошки віддаляються один від одного, бо не дійшли згоди в одному питанні. Тут треба буде. Угу. Дивіться, тут дві жінки.
Як відвернулись від чоловіка. Біля жінок ще й дитинка, або, ну, знаєте, може бути як підліток, ось, ну, така якась не дуже маленька. Тут ситуація, в якій треба б розбиратись, роздивлятись її, якісь питання прояснювати. Взагалі ця ситуація потім буде, ну, як знаєте, свої якісь погляди люди будуть трошки змінювати. Але все одно це все буде дуже емоційно, дуже так, знаєте, ну, як на нервах. Хоча всі однією метою, всі якось прагнення одні, але от домовляються дуже-дуже важко люди. Знаєте, нібито і говорять про одне й те саме, але якось по-різному, якось так, ну, якось, знаєте, обриваючи один одного і своє щось там доказуючи, але воно ж одне й те саме. Якось так, знаєте, як щось поламалось у спілкуванні між людьми. Р, С ініціали бачу. І дивіться, як тут показано. Тут би радіти тому, що виходить, що там люди намагались зробити, і воно зроблене, але вона перевернута якась радість. Вони щось, ну, тут емоції керують усією сім'єю. Але вони якісь, ну, щось тут не до ладу, щось вони якісь такі один на одного образи тримають роками і не вміють, ну, прощення тут взагалі в сім'ї якось не дуже користуються цим люди. Так, дивіться, ще показана ситуація вже інша для жінки. Як накопичує знання, якими буде потім користуватись, знання, які буде фінансувати потім. Ну, це, наприклад, як людина проходить якийсь там, наприклад, тренінг, вивчає щось для себе нове, але потім вже буде, ну, як знаєте, Монетизувати ці отримані знання. Насправді показана ситуація, коли цей тиждень вам би більше, ну, якщо це жінка слухає, вам би більше про навчання витратити. А у вас у думках якась людина більш на чоловічу мені статуру схожа, але я не буду наполягати. Тут якась така, знаєте, ситуація людини вами обмірковується. Ви на це дуже відволікаєтесь. А вам би треба от те, що ті знання, які до вас йдуть зараз, вони вам дуже-дуже будуть корисні, вони вам дуже допоможуть якісь ситуації потім для себе владнати. Тож більш на знання ці зверніть увагу. З людиною ситуація теж вона проясниться на цьому тижні. Теж вона там буде трошки змінюватись, а якесь питання буде вирішене. Більш як здоров'я воно стосуватись буде. Якась ситуація, вона, як знаєте, на нівець там сходить, бо час прийшов. Ну, час прийшов її нарешті вже вирішити. І буде покращення, бо все так світліше, все таке, знаєте, стає з темряви виходить на світло. І взагалі ситуація повинна там дуже покращитись, бо вона така, знаєте, ну, зовсім зникає з часом. Так, далі. Далі. По роботі. Тут, знаєте, настільки вони там складнощі, скільки буде багато, зараз скажу, багато чого навалиться. От знаєте, тиждень такий турботливий більш, коли, ну, от знаєте, не, якби то не вистачає часу, якби то треба все робити, а ще й смикають з різних боків. Ось тут такий, знаєте, багато чого будете прагнути зробити, але не буде вистачати часу. Як треба передивитись трошки свій графік на день, трошки щось там попересувати, і тоді взагалі-то багато чого можна буде позакінчувати на цьому тижні, бо тут Знаєте, от як тиждень іспитів насправді. Коли, знаєте, буде не одна така ситуація, яка ну, як підкреслить вашу спроможність вирішувати багато питань одразу. Ось це буде важливо на тижні по роботі. Спілкування з чоловіком буде, який буде заважати вам, ну, відволікати вас. Чому? Тому що він зацікавлений в вас, ви йому подобаєтесь, якщо це дивиться жінка. Якісь такі, знаєте, ситуації, як розділити з вами радість, ось щось таке, знаєте, буде вишукувати моменти, коли можна було б до вас з'явитись з чимсь. Тут, знаєте, коли людина от просто так, він якось так не може, він собі сам блоки якісь ставить, що я не можу з'явитись перед очима, ну, просто сказати, що ти тут, як тут в тебе справи, просто прийшов і балакаю. Він очікує хоч маленькі, хоч якісь зміни, щоб щось з чимсь прийти і щось там вам розповідати, щось там з вами обговорювати. Ще це можуть бути чи телефонні дзвінки, але теж вони якісь такі, знаєте, от як заважає. От як, знаєте, трошки будете так, воно і смішно вам буде, бо ви будете розуміти, чого людина себе так поводить. А з іншого боку, воно, Боже, ну ти ж мене відволікаєш, у мене стільки справ, а тут ще й ти. Потім, дивіться, якийсь глухий кут для когось з вас буде прояснення і буде закінчення ситуації через те, що воно все проясниться, і ви, як, знаєте, відкриваєте для себе ситуацію і виходите з цього глухого кута. Загострення ситуації для когось показане, але теж вирішення через те, що як зірветесь з гачка в ситуації. Знаєте, не будете ви там довго затримуватись, бо взагалі ситуація така, знаєте, як не просто на вас від початку до кінця стосується, а ви як передасте її, ну, як знайдеться той, хто повинен займатися саме цією ситуацією, і ви передасте ваше правління, от скажете людині, так, оце ж твоя, Там, це ж тебе стосується, то ти сам це і роби, чи сама це і роби. Чого на мене це вішають? Ось така якась ситуація у когось виникне. Жінка засмучена, роздивляється ситуацію і вважає її для себе як втрату. Буде повернення для того, щоб переробити. А тут взагалі-то ситуація прагне, знаєте, от більш уважного відношення, бо взагалі ця ситуація, вона буде час від часу виникати. Ви все будете думати, що ви з цим закінчили і все. Але тут якби то от завжди буде як другий шанс, знаєте, от як Аліска, ну давай. Давай, давай, якщо хочеш, сідай. Тут, знаєте, от коли є тут третє зайве лице в цій ситуації, тут хтось з заздрістю роздивляється те, як у вас виходить, і, знаєте, от вставляє свої якісь складнощі, як вам підсовує щось своє робити, як перекладає на вас свої якісь, ну, делегує ситуацію. Це як, знаєте, от людина вища за вас по статусу. Ну, там якийсь начальник, може, не такий великий, ну, не таке велике начальство, але от я це не хочу робити, ти роби. І ви кожного разу вважаєте, що от ситуація, як знаєте, ви тут закінчили і все, більш вас це не стосується, але ні. Вам ще і ще будуть підкидати свої якісь ситуації. Далі. Дуже задоволена жінка мені показана, бо тут якась її ситуація по документах, щось починає рухатись. Щось, що людина прагнула зробити, і ця ситуація, як знаєте, була, ну, як застигла була. Це знов починається рух по ситуації. Літери Е, Б, літера Г, Угу. Так, ось літера С ще, літера І. Багато літер. Літера Ч теж сюди відноситься. Зараз півалфавіту назву. Літера Н теж має стосунок до цієї ситуації. Тут, як знаєте, люди, які стягуються в цю ситуацію, і починається саме от рух, і жінка задоволена тим, що все змінюється, все буде, ну, як знаєте, вже собі бачить, коли воно до кінця добігає. Так, і ось тут якусь новину буде розглядати людина, як вирішувати, як якусь задачу для себе буде вирішувати, як якесь таке, знаєте, це більш чоловіча статура, і жінка тут буде знати про цю ситуацію, але дуже такого великого стосунку не буде мати. Але свої якісь думки, як це вирішити, в неї будуть. Я не бачу, щоб вона їх розповіла, щоб вона взагалі втрутилась в цю ситуацію. Вона якось так осторонь тримається. І ось тут для когось з вас йде ситуація, коли, знаєте, ви будете виборювати якусь свою позицію. В цій позиції ви щось будете взагалі-то тримати в секреті. Знаєте, от я не хочу розкривати всю ситуацію, але будуть дуже зацікавлені люди з такими довгими <laughs> носами, котрі будуть свої носи ці пхати в ваші справи. Відбиватись будете від усіх. Не хочу з вами спілкуватись, не хочу вам нічого розказувати. І взагалі не заважайте, ось така якась позиція у вас буде. Взагалі-то перед вами розкриті шляхи. Ті люди, які будуть намагатись якось там вам шлях перекрити, ви їх будете відштовхувати від себе доволі легко. Емоційно, але то не буде складати такого, знаєте, чогось насправді важкого для вас. Дивіться, літера Х, У, Ч, Е.
Тут якось таким людям якнайбільш треба звернути увагу на таку ситуацію. Так, що тут ще? Чоловік, який починає рух, знаєте, коли людина розширює для себе горизонти, коли людина не обмежується тими можливостями, тим спілкуванням, яке в нього є на сьогодні, він, як знаєте, ну, як йде далі. Для цієї людини буде змінюватись коло оточення. Якісь нові люди будуть входити в життя людини. І він, знаєте, він не дуже так, ну, скажімо, не дуже чемно буде поводитись з тими, з ким спілкування є на сьогодні. От на період до початку нового тижня. Якось він їх так відштовхує від себе, не дуже, знаєте, так, поведінка така, ну, вона так, знаєте, щось там собі розказав, що він дуже-дуже важливий, що він такий, знаєте, ну, якось так задирає носа. Це все тільки через те, що в нього є якась інформація, ну, як відкрилась перед ним. Він зрадів і він вирішив, що от саме ця інформація змінює для нього все. І оці люди більш не мають для нього ніякого значення. Ну, якось так, така собі поведінка. Про таких ще кажуть, зірку спіймав. Так, і щось ще є тут. Ще один не дуже гарний вчинок показаний, але це взагалі-то про цього ж чоловіка. Це, як знаєте, з чого починалось, тож я не буду дуже так затримуватись на цьому. І дивіться, для когось тут іде інформація для чоловіка, але це вже геть інша історія. Закінчується якийсь період для цього чоловіка, він пов'язаний з роботою. І він, знаєте, як закінчується? Тут якась ситуація повертається до чоловіка. Якесь таке, ну, щось він, до когось він поставився, ну, якби то дружньо, знаєте, щось зробив добре, гарне зробив. І тут ситуація до нього повертається таким же гарним вчинком. І на цьому закінчується взагалі. Це, як, знаєте, як якась така, як кармічні довги. Щось людина як віддає. Взагалі-то непогана ситуація, доволі світла така, знаєте, приємно буде людині. Не те, щоб вона щось колись робила, ну і з тим, що ти мені потім віддаси. Але це, знаєте, як приємно буде, що от вчинки такі, ну, гарні. Ну, ось на цьому і закінчуємо. На добрій такій <laughs> новині. І вам я бажаю гарного тижня з гарними подіями і людьми поряд з вами. І нехай все буде якнайкраще для вас. Будьте здорові і ви, і ваші рідні, близькі, і бережіть себе. Миру та злагоди вам, вашим сім'ям, а ще й достатку. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!